Скандал в українському футболі. На пункті перетину кордону Рава-Руська правоохоронці зупинили першого віце-президента Української асоціації футболу Юрія Запісоцького, вручили йому підозру. Цю інформацію розповсюдила низка спортивних видань та журналістів. Пізніше підтвердив і перший віце-президент Асоціації футболу України Олег Протасов. Наразі правоохоронні органи справи не коментують, а от наші кореспонденти по крихті зібрали інформацію про справу, в якій вручено підозру. Подробиці далі в сюжеті.
Ви ж- я ж людина не публічна.
Це віце-президент Української асоціації футболу Юрій Запісоцький, фактично довірена особа президента Асоціації футболу Андрія Павелка. Під час перетину українсько-польського кордону він отримав підозру від правоохоронних органів.
Куди, куди дивитися оптимально?
Історія цього кримінального провадження тягнеться майже вісім років. У ній кілька дійових осіб. Тож про все по порядку. Отже, в дві тисячі п'ятнадцятому році новим президентом Федерації футболу України обирають Андрія Павелка.
Павелка сто двадцять два.
Ще за кілька місяців він стає народним депутатом, очолює бюджетний комітет Верховної Ради і отримує доступ до державних коштів і програм.
Бюджет, який стане одним з головних інструментів для розвитку економіки України.
Поєднавши ці дві посади, футбольний чиновник, чи то пак уже політик Андрій Павелко обіцяє побудувати нову базу для футбольних збірних. За рік Федерація футболу України просить в УЄФА гроші на будівництво сучасної бази в селі Княжичі, це під Києвом. Земля там дорога, грошей потрібно багато. У січні дві тисячі сімнадцятого року Українська асоціація футболу отримує цільовий грант від УЄФА у розмірі чотири з половиною мільйони євро саме на будівництво бази.
Всі знали, що багато і в СМІ це писали, що зайшли кошти, і кошти повинні були використовуватись на розбудівлю бази, але потім вони були переброшені, а може і ті кошти ще й є десь на рахунку.
Інтернет і досі зберігає сканокопії документів, які підтверджують цю угоду. За цим документом зведення бази мало стартувати у березні вісімнадцятого та завершитися у серпні двадцятого. Зверніть увагу, у документі стоїть підпис не головного футбольного функціонера Андрія Павелка, а його заступника, того самого Юрія Запісоцького. Ще два із половиною мільйони євро Українська асоціація футболу просила у ФІФА. Їх мали витратити на придбання землі під Києвом. Ціну, звичайно, завищили в кілька разів. Документи купівлі-продажу це підтверджують. Колишні власники подружжя Оксана та Дмитро Баликіних отримали за всі ділянки вісім мільйонів гривень. За тогочасним курсом ен бе у десь триста тисяч євро. І тут з'явилася маленька проблема. Цільове призначення земель, за які заплатила Українська асоціація футболу, відпочинок та рекреація. Будувати спортивні бази заборонено лише за погодженням з урядом і певною процедурою.
Це рекреаційна зона. Жодна будівельна компанія, якій вон, я, мені це відомо, вони Просили, починайте там будувати, не взялась за це.
За документами базу мали побудувати ще два роки тому. Сьогодні на місці, де вона мала б стояти, росте трава і місцеві селяни випасають корів. Куди поділися майже сім мільйонів євро від міжнародних асоціацій, також таємниця. УАФ на запити журналістів не відповідає. Натомість кілька правоохоронних органів розслідують діяльність посадовців федерації і регулярно проводять обшуки у будинку футболу. Цікаво, в Українській асоціації футболу відреагували і на подію із врученням підозри Юрію Запісоцькому. Замість прес-релізів і прес-конференцій з'явився допис у Фейсбуці Олега Протасова, підлеглого Павелка. Колишній футболіст, а нині перший віце-президент асоціації із зарплатнею майже півмільйона гривень на місяць, назвав затримання Запісоцького незаконним і звинуватив у цьому російських шпигунів. На жаль, на запитання про зниклі гроші від ФІФА та УЄФА функціонер не відповів. Дмитро Святненко, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.